Друзі, привіт! Часто буває така ситуація, коли варто перевірити індексацію видання або взагалі джерела у Google Академії. Так чи інакше, зараз багато видавців, і серед них є багато нечесних видавців, обіцяють розміщення матеріалів конференції в наукометричній базі Google Академія. Для чого варто взагалі розміщувати цю інформацію? Перш за все, для того, щоб ви її могли знайти. По-друге, щоб ті посилання, які ви робите або на вас роблять, щоб вони віднаходились. Та й, власне, якщо у вас є якісь певні інституційні репозитарії або якісь загальні репозитарії, то чи буде розміщуватись ця інформація, чи ні. І для цього варто виконати лише одну дію. Для цього відкриваємо Google Академію, стартову сторінку, і в рядок пошуку вводимо сайт двокрапка і, так, і вводимо те джерело, той сайт, який ви бажаєте відслідкувати, чи буде він знаходитись. Варто зазначити, що назву протоколу ми не вказуємо, а вказуємо лише те, звідки цей джерело буде знаходитись. Наприклад, є відкритий репозитарій Figshare, і тут ми бачимо так, що дійсно це джерело, цей сайт працює. Також, наприклад, ми можемо зараз перевірити інституційний репозитарій Дніпровської політехніки, наприклад, вводимо так. Зараз ми подивимося, як його правильна назва повна I R N M B U org U A. Так, вводимо повну назву. І як бачите, вся інформація із репозитарію знаходиться. Тобто, таким чином ми можемо перевірити. Але я вам покажу приклад нечесного видавця, який ми переходимо. Це в нас Interconf Center. Заходимо, у нас тут архів, де вони пишуть, що в принципі вони щось індексують у наукометричній базі Google Scholar. І ми можемо ввести, наприклад, назву цього джерела. Зараз ми це все прибираємо. Ще раз наголошую, що для пошуку достатньо ввести, або, наприклад, ми так ведемо.
Неважливо як. І ми бачимо, що цей видавець, він взагалі нічого не індексує. Ось, до речі, вам приклад того, що дійсно, коли ми переходимо, що дійсно показано, що це все не працює. І таких видавців достатньо багато. Коли з вас беруть додаткові кошти за індексацію, при цьому жодної інформації немає. Так само, коли і ви хочете завантажити інформацію на якийсь репозитарій або на якийсь сайт, то ви одразу повинні розуміти, проіндексується ця публікація чи ні. Тому не наступайте на граблі, не помиляйтесь і до нових зустрічей.